В нас тут потихеньку вимальовується справжній українець. Дивіться, як до сала тягнеться. Ні-ні-ні, Левун, цей не бери. Я тобі маленький знайшов. Витягуй. Оп. <laughs> Сало їде. Ой, як роменське сало паркує.
Добре?
Левунчик. Дуже добре.
А це цибулька. Ну пробуй цибульку.
Пробуй цибульку. Як тобі цибулька?
А так, дивися, так, цибулька.
Мамі цибульку. А ну пробуй, Левун.
Тепер ти скуштуй.
Давай, пробуй. <laughs> Моя школа.
Не пече?
Господи, експериментуємо над дитиною. Так, що ми ще таке дати? Кров'янка є?
Русик.
Де кров'янка? Ану, синулька, давай, трошки гіменця підпортим. Давай, пробуй.
Руслан, ну нафіга ти це робиш?
Туди її. <laughs> Ай, Боже. Воно?
Добре, да? Дай водички тепер запить нам.
Добре?